Доброго дня! Я радий вас вітати на моєму каналі. Я вдячний вам за перегляд моїх відео. І в цьому відео покажу, як знаходити pH розчинів лугів, там, де концентрація дана, ну, в відсотках. В даному випадку задачка звучить так. Знайти pH розчину, який складається, є розчином натрій гідроксиду з концентрацією нуль цілих чотири десятих відсотка і густиною один грам на сантиметр кубічний. Знову ж таки, крок перший. В нас немає у цій задачі об'єму. Через те, що оскільки нам на pH, нам на, знаходить концентрацію або H плюс, або H мінус. Першим кроком ми беремо і знаходимо е, масу натрій гідроксиду у, у зразку. Оскільки в нас об'єму і маси розчину нема, ми беремо для зручності один дециметр кубічний або один літр. А чому один літр? Через те, що, знову ж таки, концентрацію простіше пересчитувати один літр на, на один літр. І тоді ми текстом і пишемо, знаходимо, для розрахунків беремо один літр розчину. От так, от, тоді знаходимо масу розчину. Тобто це так текстом написано, знаходимо, беремо один літр розчину і далі ми пишемо: маса розчину у нас дорівнює об'єм помножити на ро. Ро у нас одиничка. В даному випадку його можна не считати. О, ну, знову ж таки, часто дають там один нуль один, один нуль два, нуль п'ять. О, ми пересчитуємо. один літр – це тисяча мілілітрів або тисяча сантиметрів кубічних. Густина одиничка, ну, тут виходить тисячу мілілітрів. Так, зараз там можна мілілітри, можна сантиметри кубічні. Я пишу сантиметри кубічні. О. Тобто, якщо хтось з школярів дивитиметься, щоб не путався в розмірностях. Далі, коли в нас є об'єм, то так, тобто, вибачаюсь, це моя маса, а тут грами поки місці, тут грами, тисячу грам, і знаходимо масу натрій гідроксиду у зразку. Робоча формула W дорівнює маса речовини поділити на масу розчину, помножити на сто відсотків. А оскільки нам на маса речовини, ми цю формулу перетворюємо. І в нас виходить, що маса натрій гідроксиду у нас буде дорівнювати маса розчину помножити на W і поділити на сто відсотків. Так, сто відсотків. Е, да. Підставляємо. Маса розчину у нас тисяча грам. Ось вона тисяча грам. Множимо на нуль цілих чотири десятих і ділимо на тисячу. Ой, то есть, вибачаюсь, на сто відсотків. В результаті у нас виходить чотири грами.
Це в нас маса натрій гідроксиду. А далі, користуючись формулою для розрахунку С молярного, ми пишемо, що молярна концентрація натрію H буде дорівнювати чотири грами, отак, формулу знову ж таки, щоб кому треба, маса натрію H поділити на молярну масу натрію H і на об'єм. У нас маса натрію H чотири грами, молярна маса натрію H сорок грам, тобто двадцять три це натрій, плюс шістнадцять оксиген і плюс один гідроген. Гідроген. І коли ми його посчитаємо, у нас виходить сорок молярна маса. <clears throat> На сорок об'єм беремо обов'язково в дециметрах кубічних або в літрах. І множимо на одиничку. У нас виходить нуль цілих одна моль на літр. Це у нас вийшла <clears throat> концентрація натрій гідроксиду. Далі ми беремо і записуємо рівняння дисоціації самого натрій гідроксиду. Кому треба, зупиняємось, записуємо. О, ось так. Сам <clears throat> зразок. І тепер ми пишемо, <clears throat> що натрій H у нас дисоціює з утворенням натрій плюс плюс O H мінус. Ми концентрацію натрію H знаємо, е, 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 і ми можемо знайти концентрацію натрій, не натрію H, а O H мінус. Концентрація O H мінус у нас буде дорівнювати це молярному натрій O H і дорівнює нуль цілих одна моль на літр. Чому воно дорівнює молярній концентрації натрій гідроксиду? Через те, що з однієї молекули натрію H утворюється одна H-групка. Був би у нас там, наприклад, кальцій O H двічі, який дисоціював ось таким чином плюс два, плюс два O H мінус. У нас би м, концентрація O H мінус була б в два рази більша, ніж концентрація кальцію O H двічі. Тобто ми написали два це молярне кальцій O H двічі. Кальцій O H двічі. Через те, що з однієї молекули утворилося б дві, два іони O H. У нашому випадку е, по рівнянню один до одного. І тому ми можемо написати, що концентрація H мінус дорівнює концентрації е, натрію H. Далі ми можемо знайти або концентрацію H плюс. Для цього ми беремо ка ве, водний показник, а табличне дане ділимо на концентрацію O H мінус.
О, тобто ми беремо і пишемо, <clears throat> от, получається, один на десять у мінус чотирнадцять. Це, знову ж таки, таблична величина. О, тому її напам'ятати один на десять у мінус чотирнадцять. І ділимо на нуль цілих одна десята. У нас виходить концентрація H плюс <clears throat> один на десять у мінус тринадцять. Через те, що у нас тут нуль цілих одна десята, ми просто, грубо говоря, домножаємо на десять. Моль на літр. Далі, знову ж таки, для знаходження pH ми беремо просто формулу для розрахунку pH. Лог з концентрації H плюс і дорівнює мінус логарифм, <clears throat> логарифму із нуль цілих одної десятої. І в нас виходить, отут у нас виходить рівно мінус один, о, мінус на мінус, який тут буде, получатиметься просто одиничка. І ми знайшли pH. <clears throat> Це перший спосіб, він, ну, на, на одну дію більший. Другий спосіб знаходження pH для лужного розчину, значить, кому треба, оце дописуємо, стираємо. Тобто ми через водневий показник знайшли, водний показник знайшли концентрацію H плюс і далі е, знайшли, ой, так, стоп. Щось я напартачив, вибачаюсь. ка ве нуль один, а, мінус тринадцять. Ось отут. Знову ж таки, знову ж таки, уважність. Тут буде мінус тринадцять. Ось вона. Ми з одного на десять у мінус тринадцять. О, добуваємо логарифм, поки, оскільки тут тринадцять, тут виходить теж тринадцять з мінусом, мінус на мінус дасть плюс. У нас pH буде дорівнювати тринадцяти. Оце правильна відповідь. Вибачаюсь, це якраз наглядний приклад того, що вчитель теж може помилятися. О, просто треба дивитися за ними, якщо треба поправляти. О, так, і так, у нас pH тринадцять, це перший спосіб. Другий спосіб, <clears throat> ми йдемо, знаходимо не pH, а знаходимо pOH. Тобто величина обернена до pH, і у нас дорівнює мінус логарифм, <clears throat> логарифм із концентрацією H мінус. І в нас вийде мінус логар, логарифм, логарифм із нуль цілих одної десятої дорівнює одиничка. І виходить, то знову ж таки, мінус один, мінус на мінус дає плюс, виходить плюс один. А далі користуємось формулою pH плюс pOH дорівнює чотирнадцять, або pH дорівнює чотирнадцять мінус pOH. pOH ми знаємо, у нас виходить чотирнадцять мінус один дорівнює так само тринадцять. Можна зробити хоч таким, хоч таким способом. <clears throat> Саме головне, як ви побачили, треба бути уважним. А через те, що, ну, от, десь щось з голови вилетіло або хтось відволік, а може піти діло не так. <clears throat> Що ви, в принципі, бачили на практиці. Кому треба, ставимо відео на паузу і дописуємо. О, а моє відео на цьому завершується. Всім дякую за увагу. <clears throat> Хочу нагадати, що також, крім відео, можу надати допомогу із репетиторством з хімії неорганічної, органічної, загальної, аналітичної і медичної, і шкільним курсом із хімії. Всім дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей.